Тобі все. Люблю, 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 люблю. Я кажу так.
Знаєте, насправді ці слова, котрі я кажу, вони не так передають ті емоції, котрі всередині у цих людей, тому що, спілкуючись з ними, це відчувається, що це дійсно кохання.
Ми часто не задумуємось, що таке кохання. Але кожного дня, коли я тебе бачу, я з певністю можу сказати: для мене кохання – це ти.
Ти знаєш, що ти надзвичайно особлива, бо ти моя перша і єдина. Адже ти у мене найкраща така, весела, трохи смішна, але все одно найрідніша душа.
Нам завжди хочеться, щоб щастя у вас було довгим, а тому бажаємо щастя тільки вічного. У сімейному плаванні нехай корабель ваш ніколи не збивається з курсу.
Кожну емоцію, яку ви сьогодні отримали, ваші погляди, покладіть у сердечко і збережіть на все життя. Ми вас дуже любимо, обіцяємо завжди бути поруч, підтримувати в любих ваших починаннях.
Я хочу сказати, що з вашого союзу я просто отримую масу щастя і задоволення. Сьогодні особливо-особливий день. Ти як земля, а Марінка як повітря, ця воздушна, невесома, фантастична, легка. Ти її тримаєш. Твоя задача цій винятковій, чудовій, легкій дівчинці кожен день зробити просто особливим. І тоді вона подарить тобі ще один особливо-особливий день, коли ми зберемося на хрестини.
Я бажаю, щоб ця любов, це кохання, ця взаємоповага була з вами все-все життя.
Отця і Сина і Святого Духа.
Сімейного щастя, багато-багато років щасливого життя, щоб ви любили один одного, кохали один одного, від життя брали саме-саме найкраще.
Саме головне в житті – взаєморозуміння і повага одне до одного. Якщо ці дві речі ви пронесете все життя, пам'ятайте, у вас буде дружня, хороша, гарна сім'я.
Ті іскорки кохання, які загорілися між вами і горить до сих пір, ще довго і довго горіли у ваших очах і ніколи не згасали. Нехай вас супроводжує Божа Матір і допомагає у вашому житті.
Побажали вам сьогодні багато і дуже важко додати. Будьте людьми, будьте коханими, любіть один одного, підтримуйте. Будьте здорові, радісні, такі красиві, як сьогодні.
І через велику кількість років я все одно буду тебе кохати так сильно, як сьогодні.
Завдяки тобі я дізнався, що таке кохання. З тобою хочу провести все своє життя.
Душа в душу і ніколи не сумніватися про свій вибір. Я тебе кохаю.